Доброго дня, шановні мої друзі! Сьогодні ми зробимо розклад для знаку зодіаки Раки на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Подивимося, що чекає раків в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Що з ними буде відбуватися, чого їм очікувати, до чого готуватися. Розкажіть, підкажіть, опишіть. Стан душі раків у жовтні дві тисячі двадцять третього року, робота, бізнес, фінанси, особисте життя для раків і здоров'я. Беремо іншу колоду і попросимо наші карти розказати, розкажіть, покажіть, опишіть, будь ласка, головні події в житті раків в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Будь ласка, покажіть нам головні події в житті раків у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Перший тиждень для раків, другий тиждень для раків, третій тиждень для раків і останній четвертий тиждень. І останнє, що ми подивимося, що занепокоїть раків в цьому місяці, що їм не дасть спокою і що принесе задоволення, радість, щастя. Отже, що принесе сум, що принесе радість і порада від карт для раків. Отже, переходимо до обговорення, щоб всім, всі все бачили.
Ось так. Отже, стан душі, відлюдництво. В цьому місяці раки хочуть знаходитися десь в тиші, десь подалі від людських е, очей, о, бути в спокої, в тиші, подумати, помріяти, проаналізувати свої е, дії, побудувати інші якісь справи. Тобто е, не хочеться бути у когось на виду, хочеться замкнутися в собі, заспокоїтися, налаштуватися на гарний лад, на спокій, тишу. Можливо, хтось в цьому місяці буде на відпочинку і буде так відсторонюватися від усіх, закриватися. Можливо, у когось така робота буде, яка на дому, щоб, щоб спокійно на себе працювати. А хтось буде просто більше часу приділяти тому, що багато читати, думати, мріяти, заспокоюватися, аналізувати і так далі, і так далі. Але у спокої і будете проводити час більше вдома, на самоті. Робота, бізнес, фінанси. Ну, що можу сказати? Карти говорять, карта говорить про те, що у постійній напрузі будете ви знаходитися на роботі, ви постійно будете очікувати, не кажу, що будете отримувати, а будете очікувати на якісь розмови поза вашою спиною, про якісь негаразди, від, якісь претензії від вашого керівництва. Хтось буде вами незадоволений, і від цього ви будете незадоволені. Хтось вам буде виявляти якісь претензії, а ви будете, ну, умовно кажучи, відгавкуватися від цього. Поруч з вами ваші колеги будуть не розуміти, що, що відбувається, чому ви такі напружені, але все це від того, що, можливо, не до кінця ви вироблюєте свою роботу, дороблюєте, не до кінця ви спроможні оцінити свої якості, свій професіоналізм і виявити їх на, на справі. Трішечки треба заспокоїтися, і від цього піде все добре. Не треба так кардинально сприймати критику. Критика може бути і позитивна, і негативна. Особисте життя. В особистому житті ви йдете У новому напрямку. Е, ви не задумаєтеся про те, хто, що хоче від вас партнер, або що він про вас думає. Вам все рівно на його думки, на його якихось, е, хоче він цього чи не хоче. Ви думаєте тільки про себе. Ви такий егоїст, який живе одним днем. Мені сьогодні погано, значить і тобі буде погано. Якщо мені добре, то значить і тобі буде добре. Не бачу ніяких перешкод, не бачу проблем, легко йду по життю, всі, до, до всіх негараздів ставлюся з позитивною такою точкою зору, а можливо взагалі відсторонено, це не стосується мене і взагалі, ну, ну погано, ну нічого, перейдемо, переступимо, підемо далі. Тобто такий, знаєте, безшабашний відірванець, який, який відірвався від землі, е, літає в, десь в хмарах, сон, сонячних, в сонячних промінчиках, все у нього добре, а насправді, якщо придивитися, то це воно не так. Але ваше ставлення до цього таке. І, можливо, в якомусь е, змісті це і, і, і треба іноді так ставитися. Здоров'я. Здоров'я. Здоров'я – це дуже, не дуже добра карта, тому що е, те, що ми приховуємо, те, що е, не видно вдень, видно вночі. Тобто, можливо, ви страждаєте на, яких, на якісь болі, але вдень ви е, це від, ви самі від себе це скриваєте або е, приймаєте якісь пігулки, а вночі біль вас е, настигає і, і дуже болить. Тобто, треба, це якісь хвороби будуть у вас в жовтні, які хронічні, на деякий час вони перестають вас турбувати, а в якісь періоди вони загострюються. Тому зверніть увагу на свої хронічні якісь хвороби, до яких треба або підготуватися, бо настає такий період, або треба е, йти до лікаря і е, вирішувати ці проблеми. Причому ви самі очікуєте цей період, ви самі знаєте, що от зараз наступає цей період, жовтень, от в жовтні у мене завжди там чи горло хворію на горло, ангіна, чи там якісь е, проблеми з кістками, або взагалі щось там відбувається у вас депресія, е, е, осіння депресія, і вам не хочеться нічого не працювати, е, ні, нічого, замкнутися хочете, як показує перша карта у нас, то е, Придумайте собі якийсь вихід з цього положення, підготуйтеся, накупіть собі книжок, купіть собі відео, фільми веселі з гумором, щоб посміятися, щоб ось, ось ці страхи, сумніви і оцей період пережити якось легше, ніж завжди. Тепер головні події в цьому місяці. Перший тиждень. Що очікувати ракам? Ну, на першому тижні переживете якийсь біль, якесь розчарування, можливо, конфлікти, можливо, сльози, можливо, непорозуміння, багато будете плакати, багато сумувати, і такий буде дуже сумний перший тиждень, вам буде е, казатися, що е, у вас все плохо, життя погане, серце болить, хтось розіб'є вам серце, можливо, хтось знов вас е, е, зрадить, можливо, якусь тайну узнаєте, яка вдасть вам ось такі е, події. Тобто готуйтеся до якоїсь конфліктної ситуації, або це буде просто душевна рана, душев, душевний біль. На другому тижні, на другому тижні е, в вашому житті е, з'явиться людина е, доросла, з вогняним активним характером, емоційна, така сильний характер, твердий. Він знає, що робить, чого він хоче, до, до чого він іде. Він вже багато чого сам зробив, сам, сам вирішив. Можливо, це будуть зустрічі з вашим керівництвом, і ви будете розповідати про свої проблеми на роботі, і ви будете обговорювати якісь е, суттєві проблеми. Або це буде ваш знайомий, який буде з вами вам допомагати з чому пережити ось, ось цей біль, виводити вас з депресії, який, яка вас чекає, можливо. Будьте готові з зустрічами з цією людиною. На третьому тижні. Ми, на третьому тижні ми очікуємо якихось надходів, або зарплатні, або премії, або якихось подарунків, або виплат. Очікування. Цілий тиждень ви будете сидіти як на ножах і чекати, Ось цієї події, ось, ось цього доходу, цієї якоїсь збору урожаю, але цілий тиждень ви не, не отримаєте на, на цьому тижні, але очікування буде. Постійно будете заглядати, там, наприклад, у мобільний телефон прийшло повідомлення, що там перевели гроші чи не перевели. Тобто третій тиждень в очікуванні. Очікуванні якихось матеріальних цінностей. Можливо, хтось чекає якогось подарунку, або е, хтось пообіцяв е, комусь щось подарувати, і ви чекаєте, чекаєте цього обіцяного. Обіцяного три роки ждуть, як кажуть. Ну, на цьому тижні ви точно це чекаєте. І останній четвертий тиждень, четвертий тиждень дуже гарний, дуже яскравий. На четвертому тижні ви зірка цього тижня, у вас все, всі плани ваші здійснюються. Можливо, ви дочекаєтеся того на останньому тижні, чого ви чекали. Ваші мрії, ви зможете, можливо, отримавши якісь гроші, якісь фінанси, ви можете здійснити свої е, заповітні мрії. Е, що, і ці мрії вас е, опустять на землю, і вас, у вас буде задоволення від цього. Е, тобто дуже гарний тиждень, успіх е, і е, перемога в усьому. Отже, що в цьому місяці вам принесе неспокій? Ну, доля, доля, ось ця доля, можливо, вам принесе, тобто це те, що вам е, нагадала доля, те, що, чого змінити не можна. Тобто вийдуть якісь конфліктні ситуації, які вам вже заготовила доля, е, і від цього відкарабкатися не... Це треба пережити. Ось це треба пережити, щоб потім мати ось це. Тобто незадоволення вам будуть е, приносити е, судьбоносні, як скажу російською мовою, судьбоносні події, які, е, можливо, вам і біль, і розчарування, е, і сльози, тобто події, які, можливо, змінять вашу судьбу, вашу долю. Що принесе радість? А принесе радість, що ви зможете від цього відстор... пережити і відсторонилися, усамітнилися, подумали, передумали, проаналізували, охарактеризували, подумали, що треба зробити, закрили рота, ні з ким не йдете на конфлікт. І це принесе вам задоволення в кінці місяця. Тобто ви пережили все, що у вас, що вам душевні рани, і відріклися, відсторонилися, закрилися в собі, Це допоможе вам пережити ось ці е, страшні, ну, можна сказати, рани. Порада. Порада. Ну, а порада так і каже: відноситесь до цього з якоюсь е, відстороненістю. Знов відстороненість. Е, не приймати все близько до серця. Це таке життя таке, ну, поплакали, попереживали, поболіли, поболіло серце, поболіла душа, поболи, поплакали, постраждали, нічого страшного. Але це треба пережити і відноситися до цього потрібно рівно, як звичайна людина, нічого страшного нема. Це пройде, і це пройде, і буде далі. Успіх, без, безбідне, без, е, безхмарне життя. Отже, бажаю вам, шановні мої раки, з пользою для діла, як кажуть, провести цей місяць, подумати добре, по, е, усамітнитися, усамітнитися, е, пофантазувати, помріяти, передумати, проаналізувати, е, зробити все, щоб у наступний місяць ви зайшли ось так, як наш дурень, е, безтурботно, безхмарно, е, весело, е, з переживши депресію, сумніви, страхи, якісь хронічні хвороби, перестраждавши, можливо, почекавши трохи, і нарешті отримати те, за що ви заслуговуєте, щоб ви були успішні, щоб ви були тріумфатором в цьому місяці. Місяць ви закінчили тріумфатором, зіркою в якомусь колективі, зіркою в своїй сім'ї, зіркою самі для себе, що я змогла, я зміг, я переміг, я, е, пройшовши всі, всі негаразди долі, е, відсторонившись від усіх конфліктів, я нарешті зайняв своє місце і став сам для себе успішним е, тріумфатором, переможцем. Отже, бажаю щастя, здоров'я, тепла душевного, тепла погоднього, осіннього, е, багато енергії, щастя, здоров'я і саме, саме найголовніше, і найголовніше – це перемоги. Ну, Україна вже перемогла, а ми тільки чита-, чекаємо це, підтвердження цього. До побачення, бажаю успіхів!